Вийшла я по синочків. Чекаю їх. Єфремчик заснув, то добре, якраз можна вийти, а то буває, що не спить, і поки вдягну, то вже вони приїжджають, вже біжу навіть по них. Ось так у нас тут все виглядає. Дощик, але мені тепленько, я в кардиганчику, не холодно. Це дуже радує, тішить. Так хотіла заснути, але втрималась, бо я Єфрема ложила спать, він ляг так гарненько біля мене і зразу заснув. То я втрималась, щоб не заснути. Зараз хлопці поїдять, і я маю їх, обіцяла все їм. Пам'ятаєте, можливо, а можливо, я й не розказувала вам. Раніше якось ще зимою був такий там в одному готелі, там, де є аквапарк, така була акція. Привезти іграшки, благодійна така. Купити іграшки нові і привезти їх. І я купила, це вони йшли для діток в різні там лікарні чи куди, ну десь так. І тобі давали на вашу сім'ю цілу давали білети, щоб можна поїхати в аквапарк. Аквапарк, білет один на одну людину коштує $60. Я потратила, можливо, $30, 35. Тому що іграшки такі непогані, файні, покупляла щось 5 іграшок великих різних. І, получається, зекономила. І оце якраз нам із 6 по 9 травня можна буде їхати туди, повезти діток. То я вирішила повезти, тому що є такі вечори, що в мене не виходить, в мене інші плани, а сьогодні вівторок, якраз такий день, що я їх можу повезти, побути з ними. На жаль, Вітя не може, тому що трохи він зараз довше працює на роботі, то так, то я повезу сама. Можливо, візьму Рому чи Танюшу, щоб були, хто там хоче зі мною, щоб допомогли з Єфремчиком, знаєте. Покупаються і будуть раді, будуть щасливі. Покажу вам. Теж мені самі дуже цікаво, покажу, як там в тому аквапарку. Так, виїжджаємо. Вже хлопці мене чекають там на дворі. Такі ж раді, там скакають. Їдем, їдем, мамо. То вже виїжджаємо. Приїду, вже буду показувати, самі цікаво.
Приїхали вже. Упс. Впали ключики. Так, ось так він виглядає. Цей готель, він великий. Ще там і там. Красиво виглядає. Зі мною Рома я взяла. Хлопці схотіли Рому, знаєте, хлопці хочуть гратися. І Єфремчик дуже любить Рому. Скажу, він саме більше із дітей любить Рому. Дивіться, красиво. Заходьте, заходьте, заходьте. О, до любого. Ой, як тут гарно. Ось так всередині. Цікаво дуже. Хлопці вже. <laughs> Вау, вау. Ось там. Як і обережненько. Ідемо. Все нам дали. Пройшло. Так, приїхали, зайшли. Ва! Класно. І скажу, ох, як тут тепло, дуже тепло. І людей так небагато, щоб геть. Дуже файно. Ідемо ми перевдягатися і будемо відпочивати, купатися. Ходіть. Я дуже рада, що привезла все ж таки хлопців. Могла б лягти, знаєте, спати. Але ні, краще хай відпочинуть, коли можна. Ну що, готові показати? Дивіться, тут так милко, шум. Цікаво, так, дуже цікаво. Можна йти собі займати лежачки і лежать. Гратися. Пробувати. Водичка тепла, водичка класна. Єфрем, що там? Я бачу. Тільки подивіться, зараз буде переливатися вода, да? Тільки обережно. У! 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 <laughs> Як і злякався. <laughs> Круто! <laughs> Яке велике ведро. Відро. Круто. Давай ручку, йдемо. Я хочу трошки піти показати, засняти. Хлопці будуть з'їжджати, я буду за ними наблюдати. Ой, як круто! Діти щасливі, діти неймовірно раді. Так що сюди стоїть їздити і Такі фонтанчики, дивіться. Фонтанчики маленькі. Це якраз для Єфремульки нашого. Стільки всього цікавого. У басейн можна йти, але в басейн треба брати. Добре, зараз підемо візьмемо. Там горки є. Там бачу для маленьких діток. І тут виходить і все дивитися. Цікаво, дуже цікаво. Не плескай. Зручно. Тут відразу рушнички, відразу жилеточки. Нічого не треба з собою брати. І купатися йти. Будемо зараз шукати якісь лежачки, щоб десь нам було ближче, щоб я могла собі сидіти і дивитися. Іду вже положу телефон, а хочу відпочити з дітками. Ми з Єфремчиком тут граємось. Можна собі тут сидіти. Цікаво, а там що? Це там теж басейн, походу. Заходить і плавати собі. Ну, класно. Це як літо, то можна і на дворі, я бачу. Круто. Хлопці граються. Задоволена. Діти, головне, щасливі і все. Ось там вони. Давай ручку. <laughs> Ой. З'їжджали по цих горках. Ось тут джакузі тепленько, наприклад, якщо тобі холодно, ти прийшов собі в джакузі і все. Єфремчик, ходи сюди. Хлопці побігли туди і зараз будуть на цій горці з'їжджати. Що там? Ходи до мами. Я їх чекаю вже, де вони там?
Ух, хтось задом їхав. Вау! От десь мають виїхати Рома і Тимофій. <laughs> Круто! Так, ми покупалися і вже сьогодні закривається. Хоч так покажу уже вам його краще. А то був крик, було все, вода плискала. Ну, діти дуже щасливі. Хлопці сказали, як мамо, це мій найкращий день в житті, самий лучший день. <laughs> Уявляєте, що треба для дітей, для їхнього щастя? Там джакузі, там басейн. Ну, я то не дуже викупалась, бо я була все время з цим хлопчиком. Ну, але зато старший. Єфремчик трошки в джакузі покупався, тут погрався. А зараз вже хоче спадки. Вже потомилися і вже все закривається вже. Ми швиденько, швиденько йдемо. Так. Покупались, хлопці довольні. Вже голодні. Їдемо додому. Я то брала з собою, але праніки є праніки, знаєте. Їдемо додому. У нас дощик так і є. Мені так подобається цей готель. Жаль, що за вікном не так видно. Але він красивий. Тут така гарна територія. Ой, я, напевно, не туди поїхала. То так. Сюди приїжджають просто навіть батьки на вихідні, та навіть так просто на ніч там із дітьми вони і купаються, і потім відпочивають. Тут є для дітей програма, якась там бачила в холі, проводили. Ну, цікаво. І ви думаєте, куди ми заїхали з хлопцями? <laughs> Захотіли в Olive Garden.
На букву О.
Ми хочемо супчик.
Зелена букву О.
Так, на букву О.
О, Л, Е, В, Г.
Давай. Угу. Захотіли супчик, то я їх вирішила завести. Рома буде перший раз пробувати
А остання буква то
супчик, то ось так.
Olive Garden.
Ну, попросили вже ж, ладно, думаю, відпочивати так відпочивати. Покупались, поїли і додому. Вже поїли хлопці. Рома казав, що йому сподобався теж супчик. Попробував це він вперше його. Дивіться, їхали, <laughs> було видно. Їдемо вже назад, вже темненько. Ну, я дуже рада, що хлопцям сподобалось, вони щасливі. Я люблю, коли дітки довольні. Їх якось аж настрій, вони так хочуть і слухати тебе, коли ти для них все щось, то так. Ось так проходив мій день.
Я вам всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.